Замість військової служби – господарча. Командир однієї із військових частин Рівного змушував підлеглих будувати йому будинок у Львівській області. Серед так званих будівельників були двоє водіїв та електрик. Таку злочинну схему командир організував у березні дві тисячі двадцять четвертого року. За свою працю військові отримували грамоти, які керівник виписував за сумлінну службу. Хоча насправді чоловіки виконували окреме доручення на Львівщині.
Понад півтора року командир однієї із військових частин міста Рівного залучав трьох військових до будівництва власного помешкання у Золочівському районі на Львівщині. Натомість у документах зазначав, що ті нібито перебувають у частині та виконують бойові завдання. За це військові, окрім грошового забезпечення, отримували додаткові виплати. Разом з тим, за таку службу не раз нагороджувалися грамотами.
Як з'ясували правоохоронці, за півтора року з бюджету військової частини на оплату праці будівельників було витрачено понад один мільйон триста тисяч гривень. Чоловіків затримали на гарячому під час виконання робіт.
сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року під час проведення обшуків за місцем будівництва було виявлено двох із вище вказаних військових. Наразі вони вже повернулися до виконання своїх службових обов'язків. Ще один із будівельників із липня несе службу у Сумській області.
Працівники Д Б Р оперативно затримали і підприємливого командира.
Командира затримано та повідомлено про підозру за частиною другою статті двадцять восьмої, частиною п'ятою статті чотириста двадцять шостої з приміткою один Кримінального кодексу України «Перевищення військовою службовою особою влади та службових повноважень, що заподіяли тяжкі наслідки, вчинені в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб».
Суд обрав чоловікові запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі один мільйон триста тисяч гривень. Командиру загрожує позбавлення волі на строк до дванадцяти років. Дарина Черемшина та Валентин Злиденний. Телеканал ITV Media Group.